Вітаю вас, малята! Доброго ранку, доброго дня! Я вас навчаю і трішки сім'я. Мої хороші, ми сьогодні зустрічаємося в нашому улюбленому садочку. Діточки, без вас тут так тихо і сумно, що навіть засумувала наша лялечка. Хороші мої, а чи знаєте ви, як називається ось цей осередок, де живе наша ляля? Так, це малесенький куточок нашої великої чарівної України. А давайте разом пригадаємо, що ми з вами знаємо про нашу Україну. Є на світі чудова країна Україна. Є у сонця небо синє і гніздечко у пташини, а у кожної людини є матуся батьківщина. Наша зветься Україна. Малята, кожна країна світу має свої символи. Наш – це жовто-блакитний прапор, тризуб, герб України та головна пісня нашого народу – гімн. Наша країна пишається своїми символами. Це хліб святий на столі, це калина, це верба, ну, звичайно, вишиванка, а ще чудовий український віночок та птах лелека. Малята, сьогодні країна переживає дуже важкі часи. Ви знаєте, що йде війна. Та не хвилюйтесь, мої хороші, наші воїни-захисники стали на захист нашої рідної неньки України. А щоб підняти свій бойовий дух та настрій, наші хлопці та дівчата співають пісню «Ой у лузі червона калина». Ми всі її знаємо і часто співаємо. Так, калина стала символом України, її здавна поважали та любили. Чи не бажаєте ви долучитися до чудової родини народних умільців і виготовити серветку, на якій буде зображено символ України червона калина? І ми зможемо наші малюнки подарувати нашим мужнім воїнам, захисникам та захисницям. Ну що, я запрошую вас пройти до нашої чарівної художньої галереї. Ну що, малята, а зараз трошки попрацюємо. Для роботи нам необхідно мати ось такий квадратний папір біленький. Я думаю, ваші батьки допоможуть вам вирізати саме таку форму, наче форма серветочки. Фарби у мене гуашеві червоного та зеленого кольору. Ви візьмете будь-які акварельні, які є у вас вдома. Нам потрібен простий олівець, пензлі І ось такі чарівні ватні палички. Ну і, звичайно, водичка, ви ж пам'ятаєте, малюємо з водичкою. Мої хороші, для того, щоб нам попрацювати, треба ручки наші розім'яти. Наші пальці все уміють, все уміють, можуть гарно працювати і ліпить, і малювати. Ну що ж, приступимо. Погляньте, у мене на столі знаходиться чарівна калина. І ось тут на дошці є зразочки. Наша калинка буде розташовуватися в куточку серветки. А ось тут можна буде додати краплиночки, ось такі, наче вишивка. Спробуємо зробити таку роботу. Я думаю, так, ми впораємось. Подивіться, малятка, уважно. Ось тут у цьому куточку, який ближчий до нас, ми намалюємо овал. Не відриваючи руки, ви вже вмієте. Подалі, ось тут ми будемо малювати декілька гілочок, на яких буде наша калинка. Ось так. 1, 2, 3, 4, 5. А потім проведемо тоненьку лінію. Це буде гілочка і листочок. Ось так, я думаю, у вас все вийде. А зараз я візьму пензлик і намалюю зеленою фарбою гілочки спочатку. Ось такі тоненькі. Не відриваючи руки, намагайтесь провести лінію. І ось такі листочки. Справа, зліва, справа, зліва. Я думаю, у вас все вийде. Поки фарба підсихає, ми помиємо пензлик, витримо його, покладемо на серветочку і будемо малювати чимось дуже цікавеньким. Ось потрібна така паличка, її теж, як пензлик, потрібно змочити у водичці. Трошечки промокнемо і візьмемо червону фарбу. І будемо наші ягідки нанизувати, як намистинки. Малята, а чи знаєте ви, що колись намисто робили із кукурудзяних зерняток? Так, так. А потім малята вже навчилися пізніше робити із дерев'яних кружечків, прорізувати дірочку. І було таке чарівне намисто. Коли ви зробили намистинки по овалу намальованому, далі додавайте кожен ряд.
І наша чарівна калина буде сяяти. А пам'ятаєте, ми з вами зустрічалися в Зумі, як ми гарно співали. Ой, у лузі червона калина похилилася. Нічого, я думаю, все буде добре. І наші роботи побачать наші захисники і будуть нам дуже вдячні. Правда, мої хороші? Ось погляньте, яка чудова робота в нас вийшла. А у вас, я думаю, вона вийде ще краще. Мої хороші, якщо ви не втомилися, то можете цю серветочку прикрасити ще візеруночком. Наче вишиваночка ось на моєму рушничку. Ви можете взяти червоний або зелений і зробити ось такі мазочки. Тоді наша серветка буде, ну, справді, наче вишита. Ми ж уже вміємо, колись ми робили такі мазки у молодші роки з вами. Ось і все, мої хороші. З нетерпінням буду чекати на ваші роботи. До зустрічі, мої малятка!